Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 16 листопада, вже пізня осінь. Синоптики прогнозують різке в нас похолодання, вже обіцяють навіть сніг. Сьогодні в нас ще плюсова температура, йде невеличкий дощ, але вже з завтрашнього дня мінусові температури, і я збираю свою маракую. В цьому році урожай не дуже великий. В попередніх відео я говорив, що цей сезон не дуже вдалий для тропічних і субтропічних культур, таких як маракуя, інжир. Але все рівно дала пару плодів. Отут є з десяток плодів. Погано, що вони на ліанах не дозріли. Прийдеться його дозарювати. Дозарюю я його у таких паперових ящичках. Ставлю у приміщення з температурою плюс 10 градусів. Це в мене цокольне таке приміщення. І вони десь за місяць-два вони дозарюються. Звичайно, смак не такий вже, немає такого цитрусового аромату, як у маракуї, плоду того, який дозрів на ліані. Ну, але що маємо, те маємо. Рік на рік не виходить. Плоди зібрали. Зараз буду викопувати кореневища маракуї. Вони в мене в отаких 10-літрових каністрах. Зараз буду підкопувати, обрізати оці всі ліани буду лишати сантиметрів, отут сантиметрів 10-15, і також заносити на зберігання в підвал. Бо маракуя може перезимувати в відкритому ґрунті, але вона тоді дуже пізно стартує, десь аж в червні місяці, і не достигає в нас дозрівати. Коли ми її допоможемо, тобто занесемо на зберігання у підвал, або якщо є якась віранда, головне, щоб температура не була там Великі мінуси, щоб не було. Я думаю, що 3 градуси мороза тимчасові на віранді, то є не критично для неї. І тоді ми ранньої весни її занесемо в тепле приміщення, вона почне вегетацію, дасть прирости, і вже в кінці травня ми висаджуємо відкритий ґрунт з таким стартом, що вона вже має стебло таке метр, півтора, і вже починають в'язатись бутончики. От тоді вона може в відкритому ґрунті в нашій зоні, це зона Західна Україна, Тернопіль, може дозріти на ліані. Якщо ж такого не робити, то вона не дозріває. Ось ще сховалися. Багато є малих плодів, ті, що зав'язалися уже пізніше, я не мав часу обривати. Отакі ось плодики. Воно не дозріло, там нічого не зав'язалось. От вже в нас був. <clears throat> О, ще тут є. Вона дуже маскується в своєму листі, так як огірок на вудині, так і маракуя. Вже дивився, вроді немає. Маю саджанці маракуї однорічки, які були висіяні насінням у відкритий ґрунт. Ще лишилося половина, половина вже реалізувалися. Отакі ось саджанці. Не хочу виривати, треба лопатою підкопати. Ось кусочок кореневища відпало від тих саджанців. Зараз все-таки покажу, щоб знали, які ті саджанці. Ну от. От такий ось саджанець. Він вимахав 1,5 метра. Має отаку стержневу от кореневу систему. Отакий саджанець коштує 50 гривень. Його легко зараз переслати. Беру кульочок, трошки вологої тирси, в невеличкий ящичок, Надземну частину зрізаю, лишаю сантиметрів 15-20, щоб було видно листочок, що то є дійсно маракуя, а не якийсь бур'ян. І розсилаю по всій Україні. Хто хоче Укрпочтою, хто хоче новою почтою. Такі малогабаритні посилки, вони і менше пересилка коштує, бо весною будуть оці ж саджанці вже з закритою кореневою системою. Тут буде літровий горщик, його вже пересилати тяжко, буде габаритна посилка, пересилка буде коштувати дорожче, і вже саджанець буде дорожче із закритою кореневою системою. Так що, хто хоче ще такого екзотичного фрукту, як маракуя північна, саджанці маю. Все, дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!